Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Telegram-канал «Офісне мишеня» пише, що генерал ЗАЛУЖНИЙ вже свідчить Ф Б Р. Скоро Штати знатимуть, хто чим дихає і хто скільки вкрав. Генерал зробить усе, аби посадити щурів, які заважали. Не буде стратегічної перемоги і тактичних не буде. Буде м'ясо, пише львівський професор Зіновій Бібрецький. Зеленський дав завдання Сирському забезпечити всім необхідним війська. Сирський для спасіння Яни Тряпки буде зобов'язаний дати результат, але нічим і не на часі. Сирський – це аж ніяк не альтернатива ЗАЛУЖНОМУ, а лише розмінна фігура, яка послушна Банковій. А на Банковій ще готуються укази на звільнення частини команди ЗАЛУЖНОГО у Генштабі та Зе Ес У. Ото надивився сьогодні гарячі відео з коментами. Всі генерали, експерти, журналісти одностайно говорять про те, що Янило зробив найбільшу дурницю і викопав собі яму, а кривоноси з портніком плюються на всіх каналах. Вашингтон Пост: Зе Ес У мають серйозний дефіцит піхоти. Українські військові стикаються з гострою нестачею піхоти, що призводить до виснаження і падіння бойового духу на передовій, заявили військовослужбовці, які перебувають у польових умовах, пише Вашингтон Пост. Газета наводить приклад одного з батальйонів механізованої бригади, який тримає оборону на фронті. За двісті бійців залишилося лише сорок в строю. Інший командир батальйону розказав, що роти його підрозділу в середньому комплектовані приблизно на тридцять п'ять відсотків від того, що має бути. Видання нагадує, що у серпні президент Володимир Зеленський звільнив керівника усіх регіональних військкоматів України, пославшись на корупцію. За словами високопоставленого військового чиновника, після того, як деякі з цих посад залишилися вакантними, мобілізація зупинилася. Вашингтон Пост. Отже, зе владі зараз доведеться розкручувати маховик мобілізації з усіма проблемами і шаленими снарядний голод. Може, дрони вже нарешті почне Міністерство оборони купувати, і проблема, з якою зе влада уже не знає, що робити, тупо нестача грошей. За підрахунками Reuters, західні партнери надали Україні приблизно сто двадцять два мільярди доларів впродовж дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього років, з них сімдесят п'ять мільярдів доларів – це американські гроші, які невідомо чи будуть у дві тисячі двадцять четвертому році. А какая разница, хуже уже не будет, аби не ЗАЛУЖНИЙ. Карл Волох в той же час пише наступне: думаю, я розумію, чому ви довольні стримано, принаймні зовні відреагували на мою ідею зустрітися сьогодні на Майдані. Вас, як і мене, розриває між бажанням висловити незгоду і вчорашнім рішенням Зеленського і відповідальністю патріотичних громадян, котрі категорично не готові викликати турбулентність всередині воюючої країни і тима, ймовірно, підіграти ворогові. Категорично обіцяю, що до жодних дій із дестабілізації країни вас закликати не буду, але порадитись, як на мене, варто. Є в мене Певний план, який ми з вами сьогодні обговоримо. До того ж, влада цілком може на звільненні В Ф З не зупинитися, тому має розуміти, що люди готові активно протестувати Україні є. А Віталій Бала зазначає про майбутнє генерала Залужного. На мою думку, генерал жодним чином не має співпрацювати із зрадниками на Банковій. Це по-перше. По-друге, він має докласти максимум зусиль, щоб військові не демотувалися. По-третє, генерал може, як людина, яка має особисті гарні стосунки з воєначальниками країн-членів НАТО, має заявити, що буде займатися поставками необхідної зброї для З С У. По-четверте, генерал тепер стає політиком і повинен дотримуватися інформаційної гігієни. І по п'яте, генерал вже зараз має збирати свою команду. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.